Вітаю тебе, шукачу пригод! Сьогодні ми приготуємо овочеву рагу з булочками та куркою з четвертої серії аніме «Смаколики з підземелля». Тож закочуємо рукава та починаємо готувати. Для початку ми замаринуємо курячі стегна. Беремо стегна, поливаємо олією та посипаємо каєнським перцем та копченою паприкою. Обмотуємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник. А тепер ми приготуємо
Хліб, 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 хліб.
У зручній для вас посудині змішуємо теплу воду температурою поміж тридцяти шести — тридцяти восьми градусів та дріжджі, додаємо сіль та цукор. Потім додаємо олію та знову перемішуємо. Додаємо борошно та вимішуємо тісто. Коли тісто перестане прилипати до рук, кладемо на стіл та вимішуємо до еластичного стану. Накриваємо рушником або харчовою плівкою та залишаємо на сорок хвилин. Ми приготуємо млинці на дріжджах. Для цього ми нагріваємо воду до тридцяти восьми градусів, додаємо сіль, дріжджі та олію і перемішуємо. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, а тим часом приготуємо овочеве рагу. Для цього нарізаємо моркву та цибулю слайсами. Молоду капусту дрібно шинкуємо, у каструлі обсмажуємо цибулю та моркву, потім додаємо капусту та трішки води, тушкуємо приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин. Опісля, як капуста стане м'якою, додаємо каєнський перець, копчену паприку та звичайну паприку. Зберіть трохи соку, який утворився під час приготування. Повернемось до наших млинців. Просіяне борошно додаємо до суміші та вимішуємо тісто. Залишаємо на тридцять хвилин. Опісля розігріту пательню змащуємо трохи маслом та рівномірно наносимо тісто. Смажимо млинець по хвилині з кожного боку. Тим часом вже підійде тісто для булочок. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Розкочуємо тісто та ділимо його на п'ять булочок. Кожна булочка має важити приблизно сто десять грамів. Змащуємо форму олією та викладаємо туди булочки. Опісля накриваємо харчовою плівкою та залишаємо ще на тридцять хвилин. Змащуємо жовтком булочки та ставимо випікатися на тридцять-двадцять хвилин. Далі змащуємо жовтком булочки та ставимо випікатися на двадцять-тридцять хвилин.
Якщо ви бажаєте більш автентичний рецепт з аніме, то пропустіть цей крок. Але на мою думку, додати до булочок часникову заправку – це гарна ідея. Для часникової заправки змішайте оцет, подрібнений часник та олію. Змащуємо булочки, поки вони ще гарячі. В кінці ми посмажимо нашу курку. Для цього достатньо розігріти пательню та налити олію, покласти курку шкіркою донизу та смажити до появи рум'яної скоринки. Опісля перегорнути скоринкою догори та влити сік зі тушкованої капусти, накрити кришкою та готувати на помірному вогні до повного приготування.
Усе готово.
Це дуже ситно і смачно. Обов'язково їсти під час перегляду аніме, тоді буде ще смачніше. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та побачимось у наступному відео.